Тактика войны меняется. Поначалу были мины, снаряды, а сейчас вот, ну вот, грубо говоря, на моей памяти последний, наверное, снарядный такой обстрел был, это конец прошлого года, на- ну, осень прошлого года. С той поры пошли в основном одни дроны, дроны, дроны.
Майстер Чернігівобленерго Геннадій Воробей розповідає, чим тепер російська армія обстрілює енергетичну інфраструктуру прикордоння. За його бригадою закріплена дільниця, яка працює у північній частині Новгород-Сіверської громади.
Все пограничье. Вот. Ну, фактически, вот, ос- ну, от делянки практически ничего и не осталось. Сколько могли, мы столько держали там, ну, подавали туда напряжение. Сколько могли, все, что было в наших силах, мы делали.
Найвіддаленіші від кордону села, де працює Геннадій з колегами, розташовані приблизно за двадцять кілометрів від Російської Федерації, решта ближче або впритул.
Разрыв мины был, ну, метров двадцать, наверное. Ну, страшно было. Ну, Бог миловал, где-то там вдалеке разрывалось. Ну, снаряды было слышно, как чи мины свистят, я уже не знаю. Ну, так далеко довольно разрывалось, только приседали.
Прикордоння Новгород-Сіверського району вдається живити, але є низка населених пунктів, до яких доступ для енергетиків уже втрачений, каже майстер.
Муравьи нету света, Гремяч нету света, э, Михальчина Слобода нету света, но там никто и не живет. Бучти нету света, Вильчити нету света.
У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року президент України Володимир Зеленський нагородив Геннадія Вороб'я орденом за заслуги третього ступеня. Про те, що його кандидатуру подали на державну нагороду, чоловік каже, не знав. Перші привітання від колег сприйняв за жарт.
Ну, потом в интернете уже прочитали.
Заступник технічного директора з низьковольтних мереж Чернігівобленерго Сергій Переверза пояснює, за якими критеріями обирають кандидатури.
Це наші працівники, електромонтери, електрослюсаря, майстри, які організовують роботи дані, а також їх безпосередньо виконують, наражаючи себе на небезпеку, своє життя і своє здоров'я для того, щоб відновити світло в кожній домівці.
Геннадій каже, в їхній роботі важлива злагоджена робота всієї команди.
Я просто мастер, а без, без людей мастер это ничто.
Я водій автовишки. У РЕСі я працюю п'ятнадцять років, а на автовишці тринадцять років.
Колега Геннадія Володимир Поронько каже, помітив, що після повномасштабного вторгнення ставлення населення до професії енергетика змінилось.
За останні роки, коли люди подовгу сидять без електричества, звісно, змінилося. Думали просто так, а якщо день-два без світла і вже все, а вся, всі, всі прилади працюють на електричестві. Той самий котел возьми, все остальное, звісно. І змінилось вже, дякують, то раніше Да, а сейчас спасибо, спасибо.
Сергій Переверза каже, попри небезпеку, енергетики Чернігівщини не відмовляються працювати на місцях обстрілів.
Все у нас відбувається на добровільних е, засадах, але зазвичай проблем е, навіть з пошуком цих добровольців у нас немає, тому що персонал е, максимально відданий, відданий своїй роботі.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.